Всі знайомі. Я Богдан Ходаковський, представник організації «Реванш». Е, Знаходжусь зараз під будівлею Генеральної прокуратури України. Самостійно прийшов на допит е, в зв'язку з тим, що продовжуються репресії проти активістів. Е, В ході провокації я змушений був переховуватися. Я сподіваюся, що саме Генеральна прокуратура зможе розібратися в моїй справі. Не М В С, не С Б У, до них немає довіри, тому що вони продовжують постійно по штучним справам репресувати активістів. І тому я сподіваюся, що керівництво Генеральної прокуратури зверне увагу і моя справа буде розслідувана.
В нашій країні велика проблема. Проблема в тому, що те, проти чого ми боролися, а це не тільки був режим Януковича, ми боролися проти свавілля системи, щоб продемонструвати на на своєму прикладі, що система не всесила, система всесила, поки ми ховаємося. Він хоче з'явитися на свій суд. І хоче, щоб цей суд був суд не над ним, а над усією системою прийняття рішень в наш час, у тому числі і прокуратурою, у тому числі Службою безпеки України.
Прокурора! Прокурора!
Будь ласка, звичайно, у нас є приймальня і там єдиний встановлений порядок для всіх громадян України.
Ну, порядок, да, порядок один, да.
Заходьте, будь ласка. Будь ласка.
Ви, ви почекаєте мене?
Та ясно.
Цигарки, будь ласка, випадок. Поверніться, будь ласка.
Да, я зрозумів. Да, конечно.
Забирайте речі свої.
Ага, ну, я понял.
Сигарети. Будь ласка.